Є знижки до Дня Незалежності на Естезефін двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Військові із Т Ц К тепер зможуть стріляти по ухилянтах. Втім, дозволили відкривати вогонь працівникам територіальних центрів комплектування лише задля власного захисту і в рамках законодавства. Українців таке рішення всерйоз занепокоїло. Невже у Т Ц К ще більше розв'яжуться руки? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У разі загрози життю військовим із Т Ц К по озброєних нападниках буде вестись вогонь на ураження. Таку заяву зробили у Волинському О Т Ц К та С П.
Т Ц К – це режимний об'єкт. У випадку загрози життю військовослужбовців вони відкриватимуть вогонь на ураження.
Є стаття двадцята закону чотирнадцять двадцять від нуль третього нуль другого дві тисячі четвертого, де військовослужбовець у разі е, нападу на нього, е, а тим більше застосуванням там зброї або е, техніки, або іншого, е, може застосовувати заходи фізичного впливу. Якщо цих заходів недостатньо, він може застосувати зброю.
Гучна заява від волинських військових пролунала після інциденту зі стріляниною в Луцьку, що сталося днями раніше. Там невідомий чоловік відкрив вогонь по посту охорони Т Ц К. Спершу у територіальному центрі комплектування ніяк не коментували подію, а потім все ж вдалися до кардинальних рішень.
До особового складу всіх Т Ц К доведено, що у випадку загрози життю слід відкривати вогонь на ураження. Жарти скінчилися. Хотіли жити по закону – буде все по закону.
Такі заяви не на жарт налякали українців. То невже тепер свавілля Т Ц К лише посилиться і вогонь військові будуть відкривати просто так?
Я не бачу тут чогось, що може визвати якийсь резонанс чи незадоволення. Я не думаю, що норма сьогодні під час війни людьми, які ухиляються від виконання своїх конституційних обов'язків захисту держави, вчиняти злочини проти військовослужбовців, які припиняють їхні протиправні дії.
А тепер повернімося до самого інциденту. Стрілянина посеред міста на Волині сталася у ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме серпня. Про це вперше повідомили у поліції.
Невідомий відкрив вогонь з невстановленої зброї по військовослужбовцях, які несли службу з охорони об'єкту на посту. Військові відкрили вогонь у відповідь.
За даними правоохоронців, одного військового із пораненнями доставили в лікарню. У Т Ц К підтвердили, що постраждав старший солдат, який в цей час ніс службу.
Сьогодні вранці в відділення екстреної допомоги був доставлений поранений з пораненнями голови, грудної клітки, живота, кінцівок. Він був госпіталізований у відділення ургентної хірургії. На даний час стан його стабільний, він продовжує ще обстеження, але йому була надана необхідна допомога.
Самі військові, які в момент нападу були на пості охорони, говорять про те, що не очікували такої підступності. Мовляв, від росіян можна очікувати чого завгодно, але не від своїх же. Відомо, що сам нападник після пострілів втік. У місті було введено спеціальну поліцейську операцію. Наразі інформації про те, чи було знайдено стрілка, поки немає. У Волинському Т Ц К заявили, що винні понесуть покарання.
Всі любителі стріляти у військових будуть покарані відповідно до чинного законодавства. Правоохоронні органи вже шукають вчорашніх стрільців і, будьте впевнені, знайдуть.
У поліції справу розслідують.
За цим фактом наразі вже розпочато кримінальне провадження. Зауважу, що санкція статті передбачає, зокрема, довічне ув'язнення.
До зброї як методу захисту від Т Ц К чоловіки почали вдаватися все частіше. Наприклад, в Одесі громадянин під час перевірки документів погрожував працівникам Т Ц К пістолетом.
Чоловік спровокував конфлікт з військовими, погрожував їм фізичною розправою та застосуванням пістолета, який направляв на них, приставив до грудей одного з військових, а потім втік.
Поліція встановила правопорушника тридцятивосьмирічного чоловіка. Той відмовився надавати пояснення щодо своїх дій. У нього вилучили пістолет, попередньо пневматичний. Правоохоронці розпочали провадження за статтею сто двадцять дев'ять Кримінального кодексу України, тобто погроза вбивством. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що гучна стрілянина сталася на Тернопільщині. Прицільно по людях стріляв військовий, що проходив реабілітацію. Нібито вогонь він відкрив через відмову продавчині продати йому алкоголь. До якої трагедії призвело свавілля військового? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Використання зброї посадовцями часто сприймається як важіль впливу. Нещодавно інцидент зі стріляниною, але вже з боку прикордонників, стався за п'ятнадцять кілометрів від кордону із Молдовою. Там зупинили автівку із п'ятьма людьми. За словами речника Де Пе Ес У, двоє осіб почали тікати в різні напрямки, а згодом один із них напав на військовослужбовця. Аби вберегти собі життя, прикордонник був вимушений застосувати зброю. Відомо, що спершу держслужбовець здійснив попереджувальні постріли.
Інформація, яка почала ширитися на окремих ресурсах про те, що прикордонник відкрив стрілянину з пістолета навздогін втікачу, не відповідає дійсності.
За словами Демченка, нападник загинув. Лікарі швидкої допомоги, яких викликали на місце, зафіксували смерть правопорушника, а також факт тілесних ушкоджень у військовослужбовця.
За цим фактом повідомлено Д Б Р, інші правоохоронні органи та підрозділи прокуратури.
Тривають невідкладні слідчі дії. Військовослужбовців не затримували.
Тим часом у Д Б Р відкрили кримінальне провадження за фактом загибелі військовослужбовця, який намагався нелегально перетнути україно-молдавський кордон.
Тривають невідкладні слідчі дії, встановлюються всі обставини події. Попередня кваліфікація правопорушення. Перевищення службових повноважень працівником правоохоронного органу, які спричинили тяжкі наслідки.
Стало відомо, що втікачами були четверо військовослужбовців-дезертирів. Журналісти говорять про те, що чоловіки самовільно залишили територію навчального полігону та мали намір перетнути кордон поза межами пункту пропуску. Цю інформацію підтвердили і правоохоронці.
У Захарівському районі Одеської області четверо військовослужбовців втекли з навчальної частини та намагались пішки перейти до Республіки Молдова. Для того, аби під'їхати до кордону, втікачі найняли таксі.
Речник Д П С У наголосив, що інциденти, що пов'язані із нападом на прикордонників, частішають.
Відзначу, на жаль, це вже не перший випадок нападу на прикордонний наряд порушниками, в результаті яких військовослужбовці вимушені застосувати зброю для збереження свого життя та здоров'я.
Військовий юрист каже, що прикордонник не має права застосовувати зброю, щоб зупинити особу, яка незаконно перетинає державний кордон, якщо на це не було причин.
Застосовувати зброю для відбиття агресії якоїсь, для допомоги, можливо, в затриманні, якщо у порушника була теж зброя, можлива.
За словами Лихачова, кожен постріл повинен бути виправданим.
По кожному факту використання зброї, всі прикордонники знають, по інструкції далі йде обов'язкова перевірка, наскільки була доцільність використання і чи правильно вона була використана. Не можна просто так відкривати вогонь там по людям. Тут треба чітко зрозуміти, наскільки була необхідність.
Як ви ставитесь до дозволу військовим з Т Ц К стріляти по ухилянтах? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилося шість тисяч до двохсот тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!